Добрий ранок, дітки! Сьогодні до нас у гості знов прийшов песик. Давайте ми із вами привітаємо, скажемо добрий ранок, песик. Добрий ранок, песик. Молодці, малятка. Сьогодні песик до нас прийшов знов послухати заняття про професії на цей раз. Ми учора з вами вже говорили про те, які професії бувають у нашому садочку. Я вам сьогодні пропоную ще проговорити, які ще бувають професії в нашому садочку. Але для початку, малята, прослухайте віршика про професії від нашого песика.
Кожний знає своє діло: літака веде пілот, робітник йде на завод, школярів учитель вчить, космонавт в ракеті мчить. Кожний знає своє діло, робить чесно його і вміло.
Малята, давайте з вами пригадаємо, які професії є у нашому садочку. Це я, малята, хто? Я вихователь. В нас в групі є помічник вихователя, так. Хто, малята, слідкує за нашим здоров'ям? Це лікар, так. Хто нам готує сніданки, обіди, вечері? Це в нас кухар. Так, малятка, молодці. Ще в нас в садочку є така професія, людина, яка слідкує за тим, щоб на нашому, в нашому садочку, на території нашого садочку було чисто. Якщо впали листочки, він одразу їх прибирає, підмітає. Малята, можливо, ви знаєте, що це за професія? Хто це? Це, малята, це двірник. Ви їх могли побачити, цих чарівних людей, і біля своїх будиночків. Вони також прибирають листочки, які опали. І в нас є також ця людина, вона прибирає наші листочки на території нашого закладу. Так, малятка, давайте прослухаємо віршика про двірника.
В нашім краї кожне місто повинно бути гарне й чисто, тому раненько він встає, працю виконує свою, тротуари чисто підмітає, газони водичкою поливає, сумлінно все це він робить, бо чистоту й красу він любить. Великі вулиці, машини прибирають, вони і поливають, і підмітають. А він працює в нашому дворі, щоб гарно було гратись дітворі.
Малята, ви прослухали віршика про двірника. Так, малята? Це ми обговорили всі професії, які є у нашому садочку. Так, це вихователь, це помічник вихователя, це лікар, це кухар та малята двірник. А ще є такі професії за межами нашого садочку. Малята, скажіть мені, будь ласка, як називається професія, коли ви приходите в магазин і вам продають якусь їжу або якісь вироби? Малята, хто вам продає? Продавець, так, це людина, яка вам продає, наприклад, яблучка або сік, або морозиво, так, те, що ви полюбляєте. Малята, це продавці, вони вас обслуговують, вони вам продають якусь їжу або навіть іграшки якісь. Малята, давайте зараз також прослухаємо віршика про продавця.
Продавець у магазині телевізор показав, тато вмить його придбав, всі щасливі дома нині, видно все, як на картині. Продавець про це подбав, всі бажання він вгадав.
Малята, ви щойно прослухали віршика про яку професію? Про продавця. Так, малята, це людина, яка вам щось продає. Молодці, ви дуже добре запам'ятали, малята. І остання професія на сьогодні, скажіть мені, багато хто із вас їздить на автобусах або маршрутках. Малята, є людина, яка так керує цією маршруткою або автобусом. Малята, він називається водій. Водій маршрутки. Це, малята, також професія. Можливо, хтось із вас працює, так, із ваших батьків, тато або дідусь, також працюють водіями маршрутки. Малята, це також професія. Давайте зараз із вами також прослухаємо віршика.
Водій автобуса щоранку на зупинці біля ганку діточок везе до школи, не спізняється ніколи.
Малята, це була остання професія на сьогодні. Давайте ми із вами пригадаємо, про які саме сьогодні ми з вами говорили професії. Це двірник, так? Наступна в нас була професія, це був хто?
Продавець, так, малятка, і водій маршрутки, так? Малята, молодці. Ми із вами ще учора готували сніданок, так? У нас була і аплікація, і ліплення, сніданок від нашого кухаря, так? Малята, а сьогодні я вам пропоную разом із песиком, знак того, що нас кухар наготував, так? Що ми з вами були не голодні, зробити йому гарний фартушок, прикрасити його. Ви будете мені в цьому допомагати. Добре, малятка? Давайте ми зараз із вами зробимо пальчикову гімнастику і після чого будемо приступати до роботи, будемо прикрашати наш фартушок для кухаря. Котику сіренький, котику біленький, іди ночувати, дитинку колихати. Я тебе вусатий буду пригощати. Дам шматочок пирога, дам і глечик молока. Малята, ось такий фартушок ми будемо прикрашати для нашого кухаря. Так, подарунок. Нам знадобиться пензлик, водичка і фарба двох кольорів – жовтого та синього кольору. Малята, як ми будемо прикрашати? Беремо пензлик, пам'ятайте, так, як ми його тримаємо, батьки нам допомагають. Вмокаємо його в водичку волосячком. Так, зайву водичку прибираємо. Давайте візьмемо першу, так, жовта фарба. Візьмемо жовту фарбу. Так, подивіться, малята, як ми будемо прикрашати. Ставимо пензлик і будемо проходити рівною лінією від одного краю до іншого. І, малята ж, намагаємось так не виходити за чорну нашу лінію, не з одного боку, не з іншого. Так? Тепер, малята, ще раз набираємо жовту і зробимо ще таку смужку внизу. Тримаємо аркуш паперу і ось так проводимо. І ось так прибираємо швиденько. Далі ми з вами змиваємо жовту фарбу.
І тепер, малята, подивіться, як ми будемо робити ще одну прикрасу. Ми набираємо фарбу. Ми, малята, будемо робити короткі такі смужечки. Подивіться, як ми будемо це робити. Під жовтою лінією ми ставимо наш пензлик під нахилом, ось так. І ось так проводимо. Одну, ще одну, ось так. Маленькі, бачите? І ще одну, ось так. Все, малятка. Ось такий гарний прикрашений фартушок у нас із вами вийшов для нашого кухаря. Ось такий гарний фартушок у нас вийшов для якої професії, малята? Для кухаря, так? Все, малятка, ви молодці. Я чекаю на фото ваших робіт таких гарних. Так? І, малята, давайте ми трішечки ще пригадаємо, про яку професію ми сьогодні з вами говорили. Про двірника, про продавця та про водія автобусу, так? Або маршрутки. Молодці, малята. А подарунок ми зробили для кого? Для кухаря. Так, малятка, молодці. Все, ми вам із песиком кажемо до побачення, чекаємо на фото ваших робіт. І до нових зустрічей, малятка, бувайте!